А за критерієм інтернаціоналізації, тобто розвитку міжнародного співробітництва, залучення міжнародних студентів, розробки програми подвійних дипломів, цей університет вважається найкращим у Литві, незважаючи на те, що він має набагато, ну, коротшу історію, можливо, наукові здобутки, як, наприклад, інші університети Литви, зокрема Вільнюський університет. І саме цей університет восени минулого року запросив представників нашого університету відвідати його для участі в конференції і для зав'язання подальших контактів. А, дуже гарна співпраця в нас якраз почалась у сфері підготовки фахівців із державного управління. Справа в тому, що Інститут державного управління Микол-, е, університету Миколаса Ромеріса запропонував нам різні види співпраці, зокрема щодо практичної підготовки державних службовців. Це дуже важливо, тому що державний службовець, окрім теоретичної складової, повинен мати хорошу практичну підготовку. І якщо ми зможемо нашим магістрантам показати, як здійснюється управління не лише в Україні, а у Литві, ну, ми робимо великий внесок для їх підготовки, тому що вони можуть подивитися, порівняти нашу практику, литовську практику, і, можливо, вже цей досвід використати і під час свого навчання, і під час подальшої роботи. А, дуже створені хороші умови для наших практикантів, тому що університет надає, а, безкоштовне житло в університеті, сприяє також, а, з різними побутовими проблемами і також, е, пропонує дуже хорошу програму практики. Це є, е, відвідання зустріч з представниками Міністерства внутрішніх справ Литви, органів місцевого самоврядування, інших структур. Тому я думаю, що наші студенти є, будуть задоволені. Що ми ще плануємо у співпраці з цим університетом? А тепер, е, вже оголошено набір на спеціальність електронне врядування. І ми плануємо, що якщо нам вдасться сформувати гарну групу українських студентів, то розробляти з литовськими партнерами програму подвійних дипломів. Справа в тому, що ця спеціальність також існує в університеті Миколаса Ромеріса, і таким чином ми би могли організувати навчання так-, у такий спосіб, що частина навчального процесу би відбувалася в Україні, частина би відбувалася у Литві. Таким чином, литовські студенти слухали би українських лекторів, українські студенти слухали би литовських лекторів. Ну, мовного бар'єру ми не передбачаємо, тому що литовці готові працювати з нашими студентами чи англійською мовою, чи російською мовою, якому яка мова є зручною. Навчальні пл-, е, програми у нас є приблизно однаковими, так що таким чином, я думаю, що буде вирішені якісь такі адміністративні питання, фінансові питання. Цю програму ми можемо, можливо, через рік уже запропонувати нашим слухачам електронного врядування.
Чому це дуже е, цікаво? Справа в тому, що Естонія, Литва, Латвія, вони є піонерами серед пострадянських країн у плані запровадження електронних методів управління. Естонія, без сумніву, є найкращою, але Литва теж має дуже хороший рейтинг щодо надання електронних послуг. Електронні послуги – це і комунальні послуги, адміністративні послуги, це є і реєстрація актів громадянського стану, це є доступ також до інформації, це є доступ до реєстрів, це є також доступ до сайтів органів влади, органів самоврядування. Тобто є чому повчитися. Якщо ці практичні навички будуть викладати люди, які їх викладають в Литві, це буде корисно і для наших викладачів, і для наших студентів. Це буде курс, який буде викладатися представниками факультету суспільних наук і факультету інформаційних технологій УЖНУ на базі тої комп'ютерної техніки, того програмового забезпечення, яке є на цьому факультеті. Також ми будемо працювати над тим, щоб програмове забезпечення, яке зараз розробляється в Україні якраз для державних службовців, для сфери управління в тестовому режимі було надано нам для того, щоб ми вже вчили наших студентів на використовувати це програмове забезпечення.